Давай. Я вже включив. Я потім, якщо що, повирізаю. Ти такий, типу, йдеш, такий, давай.
Так, зараз ми знаходимося в Вінниці. Підійдемо до будь-якого хлопця і спитаємо, скільки стоїть у нього шмот. Зараз кажуть, що всі такі в брендових речах ходять. Давайте спитаємо. О, є якийсь зальотний тип. А ну, доброго дня, чоловіче. Скільки стоїть ваш шмот? Розкажіть нам.
А? Що? Я плохо дочуваю, хлопець. Що? Що?
Скільки стоїть ваш шмот?
Що? Що? Скільки часу кажете? Що? Я плохо чую.
Шмотки ваші скільки стоять?
Вам треба одежда?
Да, така, як у вас. По чому брали?
А, скільки стоїть в мене одежда?
Да.
А, то бо я не дочуваю, у мене трохи я. Вуха треба прочистити трошки. Дивіться, значить, бачите, такі гарні в мене ці, як їх звати, кросовки, да? Пума. Диви, Пума. Значить, не повіриш. Я їх, чесно, я йшов якось з роботи, да? Такого обманю не працюю. Я йшов, йшов я собі, коротше, йшов собі тако десь, ходив, гуляв. Дивлюсь, така стоїть гарна, гарна, слухай, гарний, гарний магазин стоїть. Я дивлюся, а там, ну там риються, щось там, якісь, щось там перебирають. О, я дивлюсь, тут така мусорка, там куча цих бездомних щось вибирають, перебирають. О, почекай, які дівчата щось на мене вже дивляться. О, все, не, ти подожди, ти подожди, давай сховаюсь. І я тако дивлюся, така гарний цей кросовок лежить на мусорці, він блистить.